Чи залишать нас з вами EA Sports без звичних сезонних нагород за Division Rivals? Чи, можливо, вони протупили і додадуть це завтра під час вже безпосередньо контенту? Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні будемо розбиратися з тим, що в нас буде відбуватися завтра. Найближчий день буде дуже насичений в Ultimate Team. Також поговоримо про контент, який ми отримали на останні пару днів. Тож, якщо вам подобається такий контент, не забувайте підтримувати його лайком, коментар взагалі пушка. Ну, якщо ви новенький, не забудьте підписатись на канал. Рухаємось дуже гарно, тож важливо не зупинятись, від вас залежить багато. Давайте розпочнемо із завдань. Тут у нас є ліга чергова Foundation, і в розділі Milestones ми можемо побачити лігу MLS, і за виконання завдань в цьому блоці ви отримаєте 85-й рейтинг Джордан Моріс, 3-3 зірочки, High Medium Work Rate, суто fodder картка з такими зірочками. Візьміть будь-якого квіксельного Центуріона або Трейлблейзера, та навіть будь-яку золоту картку. Я думаю, вона порається краще. Жодні лінки до Месі, як мені хлопці в телеграмі писали, я не приймаю як аргумент. Так само, як і Burn, напевно, так читається його ім'я, Нетан, 3-3 зірочки, High Medium Work Rate, 77-й Defending для правого захисника. Дякую EA, дуже крутезна картка. І Нагбе, це в нас центральний півзахисник, також 3-3 зірочки, також неважливо, яка в нього стати і work rate. Коротше, це fodder, а fodder нам зараз потрібен, тому якщо граєте Squad Battles, не забудьте кинути сюди два гравці з MLS і забивати ними голи, асистувати ними голи, тож отримаєте кілька паків і додатковий fodder. Тепер давайте переходити в розділ СБЧ, перевіримо, що тут у нас з'явилось за останні 2 дні. Розпочнемо із активного СБЧ на гравця Жан-Луї Лека. Це воротар з Лансу зі зростом, увага, 180 см або 5,11 дюйма. У мене нема слів, ну просто окей. Просто знайте, що він є. Можна його апнути в Центуріонах, буде у вас fodder не 85-го рейтингу, а 87-го, 15 тисяч коштує це СБЧ. Просто рухаємось далі, проходимо повз нього. Це, ну, не знаю. Я не знаю, на що це і робить. Далі, Олі Воткінс. І це вже цікава картка. Ми пам'ятаємо, в нього був непоганий inform 85-го рейтингу, а зараз ми отримали апгрейд. 108 тисяч коштує це СБЧ, high-high work rate, 3-4 зірочки. Стосовно статистики, 91 pace, 84 прискорення — це замало, удари 87 — це вже непогано, але удари з льоту 75. Для нападника, чесно, хотілося б краще. Втім, в нього тут фініш непоганий і Вибір позиції також гарний. Передачі занизькі, але короткий пас 82 для гравця, який буде грати вас фінішера. Я думаю, що з цим можна поратись. Дріблінг 84, і трошки йому тут підкачали, навіть баланс 80, і фізика 82, то є непогано. І гра головою 95, з того, що можна тут відмітити ще. Жодного PlayStyle Plus нема. Ну, картка, я сказав спочатку, непогана і цікава, але при детальному огляді, ну, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, візьміть рарного Нкунку за, я не знаю, скільки там, 15 тисяч монет, він вас буде крутити scoop turn і еластико, в нього є гарна моделька, в нього є трівели, він навряд буде гірше. Якщо ви полюбляєте таких масивних нападників, можливо, ви вибивали Вілсона безкоштовно. Просто 100 тисяч за таку картку, мені здається, це трошки overprice. Але це Англія, це АПЛ, націнка за це все діло, і, можливо, у вас бюджетний склад, і ви шукали саме нападника з АПЛ в СБЧ, тоді я думаю, що це не є погана опція. Рухаємось далі, і це в нас челендж, розділ Centurion Challenge 3, і дуже цікава збірка. Ви отримаєте мегапак, він буде не для продажу, на жаль, але тим не менш це непоганий пак, 30 карточок, 18 рідкісних предметів, гравці і інші, так, клубні предмети. Тут нам потрібно 31 хімія, мінімум 2 ліги і мінімум 5 націй. Я думаю, що тут АПЛ, напевно, ідеально підійде, тому що треба багато націй. Я казав хлопцям в Телеграмі, що йдіть Ла Лігу збирайте, але там зазвичай іспанці, тож тут Ліга 1 або АПЛ, кидаєте 10 гравців і 11-м когось з нації, яка у вас вже буде в складі, щоб мати 31-шу зіграність, тому що коли вам треба 31, то той останній гравець з ліги іншої, він має також бути хоча б на першій хімії. Рухаємось далі, і в розділі Upgrade в нас 84 плюс Double Upgrade, і ви знаєте, це вже трошки краще, ніж було минулого разу. Це вже не тест на IQ, це тест на те, чи є у вас fodder і інформи, тому що тут в нас вимагають 83-й загальний рейтинг і одного гравця команди тижня. А оскільки вони, в принципі, не вимагалися до того, я думаю, що у вас кожного в клубі хоча б один-два untradeable є, можна отримати дві картки 84-го рейтингу. Ну, якщо є fodder, збирайте, якщо ні, то особливо сенсу з маркету купляти нема, бо 83-й вже по 1500 монет. Привіт всім, хто останнє відео подивився. Я на цьому рейтингу саме акцентував увагу. Бачите, є і завжди так. Спочатку один рейтинг піднімають, потім інший, і черга дійшла нарешті до 83-го рейтингу. Але я думаю, що якщо у вас достатньо фодеру в клубі, то ця збірка вартує вашої уваги. І тепер мені ще потрібно знайти Люкінія. Це гравець з MLS ліги, якого EA випустили під завдання, які в нас були В розділі Foundation, ось він. 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, СБЧ це коштує 27 тисяч монет, лише 13 лайків на Футбіні, напевно, через те, що 78-й shooting і 77-й pace. Цього вже замало EA. Ну, якщо ви хочете собі в склад гравця просто бігунка на фланг, ну, він має або віддавати передачі в якийсь момент, або наносити удари. Коли в нього менше 80 і там, і там, я думаю, вам буде важко. Незважаючи навіть на те, що в нього непоганий дріблінг і шалений спритність та баланс, там 95 майже обидва стати, ну, покрутитесь ви ним на фланги і далі що вам робити. Моя думка, що це не вартує вашого фодору. Це в нас, в принципі, весь контент, який ми отримали, але нас цікавить не це, а якщо ми перейдемо в розділ Play і зайдемо у Division Rivals, то тут ми можемо побачити, що в нас сезон завершується за 9 годин 8 хвилин, і, відповідно, нагороди ми також отримаємо за 9 годин і 8 хвилин, тобто вже для вас сьогодні, в четвер, зранку, я випущу цей ролик трошки раніше, щоб ви встигли подивитись перед нагородами. І що в нас відбувалося раніше, можливо, хтось перший сезон грає в Ultimate Team, кожного сезону в нас були просто неймовірні паки, як нагорода за те, що ви гріндили цілий сезон. Якщо ми перейдемо в цей розділ, то тут у нас є декілька блоків. Перший – це зіграти 20 матчів, другий – це зіграти 50 матчів, і третій – це зіграти 90 матчів. За кожний з цих блоків раніше давали паки. Вони були untradeable, але вони були круті. І це було однією з мотивацій гріндити Rivals, тому що ви приблизно раз на місяць отримували круті пакетики, за допомогою яких можна було збирати СБЧ або підсилювати свій склад. Що ми бачимо цього року, і я досі не розумію і хочу вірити, що це якийсь гліч, тому що можете подивитися зараз на мої нагороди, на які я можу претендувати. Це в мене 50 матчів зіграних, і це Tifo Rival Season 1 Silver. І якщо ми будемо рухатись далі в будь-якому дивізіоні, в будь-якому взагалі, навіть в елітному, ви отримаєте Tifo Rival за сезон перший, тільки тут, напевно, якась ознака буде, що це елітний дивізіон. Я не знаю, навіть я не бачу тут якоїсь різниці між цими дивізіонами. Коротше кажучи, паків нема, лише якісь бейджики. І коли це вийшло на початку гри, весь твіттер, все ком'юніті такі: га-га-га, та ну це EA, як завжди, протупили, вони щось змінять. Але в нас лишилось 9 годин до нагород. І здається, що вони нічого і не змінять, тому що коли міняти? Завтра просто зранку додати ці паки, і що вони скажуть? Що вони скажуть тим, хто забили і не гріндили це, ну, наприклад, як я. А що вони будуть, як вони будуть це пояснювати? Хлопці, вибачте, окей, ми забули нагороди.
На мою суб'єктивну думку, це просто чергове знущання, черговий показник відношення EA до ком'юніті. Їм не потрібно давати вам хоча б якісь untradeable картки, вони викатять купу СБЧ. Ми очікуємо на СБЧ на Джуда Беллінгема, потім, скоріш за все, Мохамед Салах отримує гравця місяця в англійській прем'єр-лізі. В нас буде Нікола Барелла, ми поговоримо про це сьогодні. І взагалі з чого це збирати? В нас все ще є Сон, в нас все ще є Одегор, Пірло, Лоран Блан, ми очікуємо на Неманю Відіча. І вони просто відбирають в ком'юніті нагороди за сезон, вони були вже untradeable. Вони навіть гроші жодні в клуб не приносили, але ні. Чому? Тому що вам треба не отримувати гравців. Вам треба цей весь контент, щоб збирати, зайти сюди і пошукати якийсь черговий пак за, я не знаю, скільки тут буде, мільйон монет, так, і буде в ньому 100 гравців, напевно. Да, будь ласка, 100 гравців. Всього лише 3000 FIFA Points або 300 тисяч монет, і ви отримаєте 100 рарних золотих предметів, два з яких будуть рейтингом 85 або вище. Повторю ще, це знущання. Ну, це просто пливок в обличчя, черговий вже від EA, вони витирають ноги об ком'юніті. І я не знаю, як це ще можна коментувати, але, скоріш за все, нам просто треба буде з цим миритись, треба з цим жити. Ви, скоріш за все, не отримаєте сезонні нагороди. Тому той грінд, який хоча б якийсь сенс мав раніше, бо з кожним підвищенням в дивізіонах кращі сезонні нагороди, ну, він взагалі не має просто жодного сенсу. Він знищений, цей зміст. Тепер давайте перейдемо на маркет і поговоримо, яким чином взагалі можуть нас події завтра розвиватися, які поради я вам можу дати. Пропоную наш аналіз маркету розпочати із зливів, про які я вже казав. І тут у нас Джуд Беллінгем, який виграв гравця місяця в Ла Лізі і отримає потім, це буде СБЧ. І тут питання, яким він буде рейтингом. Він вже має дві special картки, це 87-й Inform і 88-й Trailblazer. Йому Predict дають 88-му картку рейтингу, і я також думаю, що буде 88-й, тому що, ну, навряд йому дадуть 89-й, це буде зажирно і, ну, це буде коштувати просто надто багато монет, тому що, ну, його версія Trailblazer 88 актуальна, вона під мільйон на маркеті. І якщо ми пригадаємо Соналду, то йому дали картку 89-го рейтингу на один вищий інформ і такий самий рейтинг, який він потім отримав Trailblazer. Я думаю, це адекватно. Я думаю, що на поточному етапі гри так само в нас отримає і Беллінгем. Він має бути 88 рейтингу. Це буде пушка, картка, питання ціни, але знову ж таки, я очікую плюс-мінус 800 тисяч монет. Звісно, його будуть збирати, про fodder зараз поговоримо. І інший в нас злив.
Який стосується саме СБЧ вже майбутніх. Про команду, напевно, ми окремо з вами поговоримо. А от СБЧ — це в нас Нікола Барелля. І це також full мета картка. Я думаю, старички режиму Ultimate Team пам'ятають його картку і Futties позаминулої FIFA, і в цілому на початку гри завжди такий досить метовий хлопець, який виконує свої функції дуже гарно. Йому зараз апнуть картку. Я не знаю, який саме рейтинг в нього буде, але може бути і 89-й, тому що це буде хедлайнер а-ля Одегор, а-ля Родріго до того, а-ля Альварес. Він вийде в п'ятницю, має так, по чутках. І якщо так, то я думаю, що навряд він має бути нижче 89-го рейтингу, тому що Одегор в нас 90, його апнули відносно його інформа на одразу 2 бали. Тож Барелля також має отримати суттєвий апгрейд. Це буде крутезна картка. Я в цьому майже впевнений. Так, в нього там 3-3 наші зірочки, але йому це рідко коли заважало, буде вигризати. Тепер давайте проговоримо кілька основних варіантів, за якими я бачу розвиток маркету завтра. Перш за все, найочевидніше, якщо EA нічого не змінює в своїх нагородах і ми отримаємо прекрасний тіфо, то все буде залежати від того, які сезонні нагороди будуть у нас за другий сезон. Якщо ви пригадуєте, то в одному з минулих сезонів вони просто рандомно викатили нам в якості нагород за сезон Марселя Десаї, Вейна Руні, наче там був ще Сандро Дель П'єро, Трофі Титани. І, звісно, це просто знищило маркет. Окрім того, там були піки, паки і таке інше. Чи зроблять вони так на початку гри? Я не впевнений, але вони можуть таке зробити, і я не хочу ризикувати, я не буду сьогодні купляти картки на паніці, тому що я не впевнений, по-перше, що буде шалена паніка, бо люди бачать, що вони тіфо отримують. Зазвичай паніка саме перед сезонними нагородами, коли люди бачать купу паків, люди розуміють, що всі будуть ловити ці картки, і вони йдуть і продають склади. Зараз я думаю, що рівень паніки може бути менший. І я краще перечекаю і під supply вже нагород за дивізіони куплю собі ту мету, яка просяде, тих гравців, які просядуть. Якщо ми не отримаємо крутезні нагороди за другий сезон, аніж я закуплюсь на паніці умовній, так, pre-content, і потім в 10 ранку зайду за комп'ютер, увімкну консоль і побачу якісь неймовірні нагороди і смерть маркету. Тож, так само раджу робити і вам. Я завжди кажу, better safe than sorry, і тут краще почекати, ніж потім жаліти, що ви закупилися, а воно все вмерло. Тим паче, якщо у вас немає достатньо досвіду для того, щоб з цих карток виходити. Тому план я вам озвучив, це перший варіант, очевидний, так? В нас і нічого не змінює, і далі, гарний сезон і гарні нагороди, все вмирає, ми закупляємо вже на відскоці. Б, нагороди будуть посередні, тоді ми закупляємо в першу півгодину, годину, коли маркет почне знову ж таки відскакувати після нагород, орієнтуємося на ті ціни, які будуть в моменті. Другий варіант — це якщо її такі зранку, го, хтось прокинеться, сьогодні ж нагороди за сезон, а я завтикав, я там тіфо якийсь додав. І натисне кнопочку, і тоді люди отримують купу паків, тоді маркет вмре в незалежності від того, які будуть нас нагороди за сезон. Банально на паніці люди побачать, що вау, я отримую паки, всі отримують паки, зараз ми всі наловимо тут Мбапічей і Ван Дайків, давайте склади продавати. Тоді ми чекаємо трошки довше, перечікуємо цю хвилю паніки і потім вже рухаємось далі. Отакий мій план, але цього разу я більше хочу приділити уваги сегменту саме фодеру, тому що я планую в нього заінвестувати, і на це я вам, в принципі, назвав вже декілька причин. Ми очікуємо на СБЧ на Джуда Беллінгема, воно може вийти в п'ятницю або може навіть завтра, в четвер, точніше для вас вже сьогодні. Ми очікуємо на СБЧ на Барелла в п'ятницю, ми очікуємо на Відіча. І це як мінімум три картки, які будуть з претензією на full meta, і це люди мають збирати. Величезна ставка в мене саме на Джуда Беллінгема, тому що це може бути такий хедлайнер а-ля Сон, і на нього будуть потрібні гравці високого рейтингу. Пригадайте, що сталося, коли вийшов Сон, полетів в нас 90 рейтинг, тому що Де Брюйне тоді не був рейтингом. А наразі Кевін Де Брюйне — це рейтинг, і він лише на 10 тисяч дорожче, ніж найдешевший гравець 90 рейтингу в грі. І тепер цікавий момент. Подивіться, коли Кейн пішов з паків зараз, бо його special версія падає inform в паках, то він вже плюс 2,5-3 тисячі коштує відносно Левандовський і Бензема, відносно своїх колег по рейтингу. І Де Брюйне в нас має йти в непаки, тому що був пост від Шеріфа, в якому він ще в п'ятницю нам сказав, що Де Брюйне буде в другій команді. Шеріф, звісно, може інколи заскамити, але я не думаю, що це той випадок, коли він просто в тупу злив картку, вона тиждень часу їй все обговорювали, так вона висіла, він не спростував це і потім такий: окей, ні, не буде Де Брюйне. Тому мій план піти, ну, якщо не all-in, то на відчутну частину бюджету саме в Де Брюйне, бо коли він піде з паків, якщо злив справдиться, то на нього не буде supply, він не буде падати в паках, і це єдина картка фодерна 91-го рейтингу в грі. Так, можливо, і їй когось ще додадуть в новому промо, але я не думаю, що вони будуть давати 91-шу фодерну якусь картку. Ми маємо вже поп, і навіть якщо вони дадуть, окей, не знаю, кого вони там зроблять, ну, це не дуже важливо, тому що все одне, навіть зараз є поп, вона коштує там 52-54, це не заважає Кейну коштує так само 54. Тобто одна-дві картки не критично, плюс люди завжди збирають СБЧ через перевірені варіанти. Мало хто може подумати, що поп, Центуріон, там вау, special картка, що вона буде коштувати нижче, ніж умовний Гаррі Кейн, який суто fodder. Тож Яка ціна купівлі? Це найголовніше запитання. Чесно, я вже частину карток купив по 62-63. Мені вже ціна подобається. В ідеалі, звісно, 60, тому що ми пам'ятаємо, була в нас ціна 58. На цьому тижні ми його давали в закуп, це було в п'ятницю, але потім він дуже швидко відскочив, бо, по-перше, був злив, по-друге, все одно якісь СБЧ є, люди це збирають, і Де Брюйне це є безальтернативна опція. Але тут є нюанси. Якщо ми завтра прокинемось і побачимо, що маркету габела, то і Де Брюйне в моменті теж може піти під дим разом зі всіма. Тому ми можемо ще його нижче купити. Але target price для мене 60-62 тисячі, це якщо не відбудеться щось неймовірного. І дивись по ситуації, target price, якщо в нас відбудеться смерть маркету. Але там треба бути дуже уважними, тому що відскочить він швидко, картка рідкісна, і, можливо, ви не встигнете в неї заінвестувати. Що стосується 90 рейтингу, ну, Кейн високо, але там умовно по ціні на Левандовський і Бензема, якщо буде якась знижечка по снайпу, можна взяти. Хто мені подобається, це Поп, бо вона все ще є в паках, вона в четвер буде падати, а потім вона з них піде. Тому, знову ж таки, там по ціні Левандовський і Бензема, яка буде на момент виходу нагород, мені подобається. Target price максимально близько до 50, як ви зможете. Якщо не буде нічого неймовірного, то й 52 окей, я думаю, що вона в непаків набере. Якщо ми говоримо про 89 рейтинг 38, він також трошки набрав, він був 36, але я думаю, що можна його там по 36 поснайпити, club stock зробити. Я не думаю, що ви помилитесь. Так само 88, 23, 24 club stock можна зробити. Я не думаю, що ви помилитесь. Але мій основний таргет це буде 90-91 рейтинг, тому що high rate краще за все спрацював, коли в нас вийшов Соналдо. Друзі, таке вийшло відео. Небагато інвестицій, але я намагаюся давати щось максимально надійне, як 83-й рейтинг, як Ерлінг Халанд, щоб ви просто потім прийшли до мене в коментарі, написали дякую за те, що все спрацювало, і не даю якийсь рандом, за яким треба уважно слідкувати. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.